Чи можуть ці порожнини бути прихованими камерами, що містять скарби, або навіть давно втрачену гробницю Хуфу, фараона, для якого була побудована Велика піраміда? Дослідження цих прихованих просторів триває, і кожне нове відкриття наближає нас до розгадки таємниць пірамід. Розділ 5. Вічна загадка. Навіть з усіма нашими сучасними технологіями та знаннями ми досі не повністю розгадали код будівництва пірамід. Як вони транспортували ці масивні кам'яні блоки, деякі з яких важать до 200 тонн, з далеких кар'єрів до будівельних майданчиків? І як вони піднімали та розміщували їх з такою точністю, щоб створити ці монументальні споруди? Теорії варіюються від геніальних систем пандусів та важелів до використання мідних інструментів та води для змащування руху каменів. Деякі навіть спекулюють про використання звукових хвиль або навіть втручання.